Щасливе подружжя Едді та Рут мали трьох дітей-підлітків. Сім'я жила у скромному будинку на Біч Рідж Роуд у маленькому містечку Йорк у штаті Мен. Їхні діти Сенді, Карл і Кетті були вже майже дорослі, але у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році родину чекала несподіванка. Рут народила донечку, яку назвали Кімберлі Сью Морс. Хоча поява Кім була несподіванкою, її полюбили всі члени сім'ї одразу, як тільки вона розплющила свої маленькі оченята. Вуличка Біч Річ Роуд була бастіоном сім'ї, адже кузени, тітки та дядьки жили за кілька хвилин ходьби або їзди на велосипеді. Кім була милою і чарівною дитиною. З фотографії на нас дивиться чотирьохрічна Кіммі з красивими світлими кучерями і блакитними очима, довгими віями та чарівною посмішкою. Люди були зачаровані нею. Однією з її улюблених іграшок у дитинстві був стрибучий коник гойдалка, і він їй дуже пасував. Вона була згустком енергії і могла годинами стрибати на іграшці, розважаючи себе та інших. Змалечку вона була татусевою донечкою. Пізніше він став її водієм, підвозив її з друзями, куди б вона тільки не захотіла. Він вів книгу з усіма іменами її друзів та їхніми контактними даними, щоб стежити за тим, де була його донька і з ким проводила час. Кім любила розважати і шокувати людей найвеселішими та найбезглуздішими способами. Але те, що було веселим для неї, могло бути дещо шокуючим для інших. Одного разу вона налякала свого батька. Дівчинка любила грати в хованки. І в той раз вона занадто добре сховалася в сімейній сушарці, і всі кинулися шукати її по окрузі. Коли збентежений батько нарешті знайшов доньку, він пішов до будівельного магазину, купив навісні замки і встановив їх на дверцятах сушарки. Кім опинилася між поколіннями. Її найстарша сестра Сенді пам'ятає, як час від часу зустрічалася з учителями Кім і стежила за її шкільними успіхами. А коли вона стала підлітком, то опинилася в оточенні дітей своїх сестер. І діти любили тітку Кім так сильно, як вона любила їх. Найстарша сестра Сенді називала її щуроловом. Племінники ходили за нею по п'ятах, і вона брала їх з собою в пригоди. Улюбленою фотографією Сенді є знімок, на якому Кім навчає її маленького племінника, як правильно показувати палець на камеру. Це є ідеальним відображенням її особистості. Звісно, що Хеллоуін був одним з її найулюбленіших свят. Кім наряджала всіх дітей і сама одягала костюми. Вона любила карнавальні костюми. У дитинстві дівчинка не була дуже спортивною і не займалася спортом.
Також вона не грала на жодному музичному інструменті. Вона була надто зайнятою пригодами. Дівчина любила людей і, як справжній екстраверт, любила пробувати щось нове. Це дивовижна риса, адже її батьки були великі домосіди, які рідко брали відпустку або навіть виїжджали за межі штату. Як любила жартувати її сестра Сенді, навіщо їхати з Мену? Відпустка – це вихідний день на задньому дворі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Кім закінчила середню школу Йорка. Її цитата з випускного альбому звучала так: «Ти маєш отримати максимум від кожного дня, тому що все може зникнути, перш ніж ти це зрозумієш». І зараз ви зрозумієте, наскільки пророчими були ці слова. Друзі, ми хочемо подякувати всім вам за коментарі, вподобайки та ваші підписки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ваша підтримка нас надихає. Натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Після закінчення школи Кім залишалася в Йорку протягом наступних десяти років і намагалася жити це життя наповну. З віком Кім захопилася фітнесом та здоров'ям. Вона провела багато років у спортзалі і підтримувала себе в тонусі, займаючись аеробікою з Джейн Фондою. У неї з'явився гарний прес. Кім навіть займалася бодібілдингом. Вона харчувалася правильно і рано вставала для пробіжок. Дівчина була дуже цілеспрямованою. Вона захопилася гольфом та лижами. Кім любила теплу погоду і засмагала в солярії, на пляжі або біля басейну. Вона часто подорожувала, здійснюючи короткі поїздки на вихідні на декілька кілометрів від дому, а іноді і далі, до Флориди або Сент-Круа на Віргінських островах США, де вона жила деякий час. Там вона влаштувалася на кілька підробітків, працювала офіціанткою та навіть позувала художникові. Кім любила Гаваї, вона обожнювала теплу погоду і завжди була в пошуках нескінченного літа. Одного разу Кім взяла участь у конкурсі бікіні, і коли вона виграла трохи грошей, їй це сподобалось. Вона почала шукати такі конкурси влітку, заробляючи гарні гроші. Сенді згадувала один цікавий випадок. Коли Кім була у Флориді, вона зареєструвалася на конкурс в одному з пляжних барів. Коли вона вийшла на сцену, то зачарувала натовп. Їй дали перше місце. Але вона була розлючена, бо замість грошей їй дали шезлонг, який вона навіть не могла забрати з собою. Кім працювала в районі Йорка на різних роботах.
Вона працювала офіціанткою в Джекі Беванс та в кафетерії в Йоркській лікарні, а також працювала покоївкою в готелі, допомагаючи прибирати номери. Всі її роботи мали одну спільну рису. Вони були фізичними і вимагали від неї взаємодії з іншими людьми. Кім любила всіх, включаючи незвичайних і ексцентричних людей. Вона бачила в людях найкраще. Щодня вона вставала і виходила на пробіжку. Часом навіть зупинялася під час пробіжки, щоб поспілкуватися з людьми, яких зустрічала по дорозі. Сенді пам'ятає, як одного разу супроводжувала її в робочій поїздці, і дівчина завела дружбу з декількома людьми під час подорожі. А ця її любов шокувати людей, вона залишилася і в дорослому житті. Одного разу Сенді привезла Кім на Кемп Ледженд, де її син закінчував морську підготовку. Кім очікувала, що на неї звернуть увагу юнаки на базі. Тож заради розваги вона прихопила з собою фальшиві пластикові зубні протези, які демонстрували жахливі жовті криві згнилі зуби. Кім сховала їх від Сенді по дорозі. Коли вони зайшли до кімнати її племінника, Кім була вже в протезах і широко посміхнулася. Але в той самий час мати сусіда по кімнаті також приїхала в гості. І на превеликий жах Сенді її зуби були в аналогічному стані, але без штучного протезу. Сенді досі червоніє, коли розповідає цю історію. Коли ви брали Кім кудись з собою, ви повинні були бути обережними. Одного разу подруга Кім прийшла до нас додому, переодяглася в одяг Кім, а свій одяг залишила в кімнаті Кім. Коли сестра повернулася додому, вона була розлючена, що її батьки дозволили цьому статися. Тож дівчина вирішила провчити їх і перетворити це на жарт. Вона увічнила це фотографією, на якій зображена з мережевними трусиками, а на звороті написала цю вічну цитату «Використана білизна Мері Джо». Кім любила вбиратися, вона любила взуття, вона навіть шила свій власний одяг, і в неї було дуже еклектичне почуття стилю. Вона любила робити покупки в комісійних магазинах, а потім переробляти одяг на шедевр. Одного разу Кім познайомилася з одною дівчиною з Провіденса, штат Род-Айленд, та впевнила Кім, що вона хоча й заробляє непогані гроші на південному узбережжі штату Мен, але вона втрачає свій шанс і справжні гроші, адже могла працювати танцівницею в стриптиз-клубі. Тож, коли Кім незадовго до свого тридцятого дня народження в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вирішила зробити собі грудні імпланти і почати танцювати в клубі «Фоксі Леді» поблизу центра міста Провіденс. Вона жила з друзями, яких знайшла в Провіденсі, поки не винайняла власну квартиру в північному Провіденсі, приблизно за десять хвилин їзди до клубу. Вона взяла з собою свою чорну Мазду Міату і почала будувати там нове і захопливе життя. Її квартира була з однією спальнею, однією ванною кімнатою у підвалі трьохповерхового будинку.
Хоча саме в її квартирі не було пральної машини, вона була в кінці коридору. Як доросла людина, Кім була дуже охайною та організованою. Її квартира була чистою і просторою. І здебільшого дівчина жила сама. Кім не працювала повний тиждень. Гроші, які вона заробляла, були досить хорошими. І дівчина працювала лише кілька ночей на тиждень, а на вихідних проводила багато часу вдома в Йорку з друзями та родиною. Вона продовжувала подорожувати, їздила на Гаваї та на Саут-Біч. Вона зустрічалася з декількома хлопцями, красивими бодібілдерами. Приблизно в цей же час вона почала проявляти справжній інтерес до життя маленької Хізер Маркіс, п'ятирічної дівчинки, яка жила вниз по вулиці від її батьків. Дівчинка була донькою одного з друзів Кім, який переїхав до Флориди, залишивши доньку в Йорку на вихованні бабусі. Хізер любила Кім, і коли Кім приїжджала додому на вихідні, то обов'язково брала дівчинку з собою на прогулянки. Кім була для Хізер наче другою матір'ю. У якийсь момент Хізер загрожувала передача в прийомну сім'ю. І Кім запропонувала офіційно усиновити її, якщо справа дійде до цього. У Провіденсі вона почала заводити нові знайомства. І однією з них була Бекі, ще одна танцівниця у Фоксіс. Бекі відвідувала заняття у Академії культури та краси, а Кім почала замислюватися про майбутнє, тож вирішила також відвідувати ці заняття. Бекі була рада, що у неї з'явилася подруга, вони б мотивували одна одну. Деякі з інших друзів, яких вона знайшла, були постійними відвідувачами клубу, і деякі з них були цілком захоплені нею. Дехто з них оплачував рахунки Кім, дехто купував їй дорогі подарунки, наприклад, комп'ютер та фотоапарат. Один навіть купив їй джип та оформив на ім'я Кім. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, після кількох років у Провіденсі, Кім отримала жахливу звістку. Її батько, якого вона дуже любила, помер від хронічного обструктивного захворювання легень. Це захворювання легень схоже на емфізему. Після похоронної служби вона запланувала поїхати зі своєю сестрою Сенді в подорож до іншої сестри, Кетті в Огайо. Восени Сенді приїхала забрати Кім з Провіденса. Кім показала Сенді свою квартиру і клуб, а також провела екскурсію містом. Сенді була вражена заходами безпеки в клубі, а також турботою Кім про власну безпеку. Після дня перебування в Провіденсі вони вирушили в дорогу. Кім прихопила з собою дещо зі своїх матеріалів з косметології і випробовувала це на своїх старших сестрах. Це були такі маленькі масажери для обличчя з різними сироватками та олійками.
Після закінчення навчання Кім думала влаштуватися на роботу в денний спа-салон, що спеціалізується на догляді за обличчям. Під час цієї поїздки телефон Кім розривався від дзвінків від її колишнього хлопця Ентоні Пенні. Вони розлучилися, але він не рухався далі, і вони постійно мали складні розмови. Того Різдва вона повернулася додому і провела два-три тижні зі своєю сім'єю в Йорку, перш ніж повернутися в Провіденс востаннє. Був вівторок, вісімнадцяте січня двохтисячного року. Кім розмовляла з сестрою по телефону. Вона повідомила, що буде вдома в п'ятницю, щоб разом з Сенді відсвяткувати її день народження. Кім пішла на роботу в свою зміну в клубі і закінчила її близько першої сорок п'ять ночі. Вишибала провів її до машини, і вона поїхала додому. Кім заїхала на свою асфальтовану парковку і зайшла до свого звичайного будинку з червоної цегли. Клацання підборів супроводжувало її, коли вона йшла. Вона відчинила двері і спустилася сходами на нижній рівень. Пройшовши повз пральню, вона підійшла до квартири і відчинила двері. Як тільки вона зайшла на кухню, хтось напав на неї, заставши зненацька, і перерізав їй горло. Вона навіть не мала можливості боротися. Кім Морс стікала кров'ю на підлозі своєї кухні. Її подруга Беккі, мабуть, разів десять дзвонила їй того дня, починаючи з восьмої нуль нуль або дев'ятої ранку, не знаючи, що сталося з Кім. Кім ніколи не запізнювалася на заняття, а крім того, Беккі попросила її забрати дещо по дорозі до школи. У них закінчилися деякі продукти, і вчителька попросила її, щоб вона привезла їх з магазину. Лише о сімнадцятій тридцять в середу світ дізнався про те, що сталося з Кім. Близько сімнадцятої нуль нуль в її квартирі спрацювала пожежна сигналізація. Потім почувся запах диму, який просочувався з-під її дверей. Сусід набрав дев'ять один один, і пожежники негайно відреагували на виклик. Коли вони прибули, її квартира була наповнена димом, і вони поповзли до ванної кімнати, де виявилося джерело полум'я, що виходило з ванни. Оголене тіло Кім поклали у ванну обличчям догори, накрили рушниками, які покривали її тулуб і ноги, облили бензином і підпалили. Пожежники загасили полум'я до того, як воно встигло перекинутися на інші квартири. Коли дим розвіявся, вони побачили перед собою місце вбивства і викликали поліцію. Поліція Північного Провіденсу негайно відреагувала і почала вивчати місце злочину. Капітан Пол Маріно увійшов до підвальної квартири і одразу ж помітив калюжу крові на підлозі у кухні. Я можу лише уявити жах пожежників, коли вони дізналися, через що їм довелося проповзти, щоб дістатися до ванної кімнати. Вони знайшли ключі та рукавички Кім на кухонному столі і припустили, що вона встигла лише зняти рукавички і кинути ключі, перш ніж на неї напали.
Вони виявили порізи на її зимовому пальто, що свідчило про те, що вона не встигла зняти його після того, як увійшла. Далі дівчину повалили на підлогу. Вона отримала ще декілька ножових поранень на підлозі кухні. Не було жодних ознак насильницького проникнення. Тому поліція вважала, що у вбивць був ключ, і припускала, що вона могла бути з ним знайома. Поліція вважала, що вбивця напав посеред ночі, але так і не змогла пояснити п'ятнадцятигодинний проміжок між другою ночі та п'ятою вечора. Що ж відбувалося в квартирі протягом цих п'ятнадцяти годин? Чи залишався вбивця з нею? Чи покинув він комплекс, а потім повернувся? Поліція зняла відбитки пальців, взяла зразки крові, виявила, що з її кімнати зникли деякі речі – сейф з готівкою, комп'ютер, ювелірні прикраси, фотоапарат, відеомагнітофон і м'який білий плюшевий ведмедик. Вони зареєстрували понад сотню доказів, але, на жаль, жоден з них не вів до вбивці. Їм здалося, що у квартирі все було ретельно прибрано. Деякі речі були розкладені так, ніби вона збиралася в дорогу. Вона планувала повернутися додому в Йорк у п'ятницю, але для вівторка було трохи зарано збирати речі. Поліція опитала інших мешканців та сусідів. Але єдине, що їм вдалося дізнатися, це те, що сусід чув стукіт підборів тієї ночі, але не крик. Він на мить вимкнув телевізор і прислухався, а потім почув щось схоже на кроки. Лейтенант Томас Джонс сказав, цитую, «Це було щось особисте. Її тіло відтягли до ванної кімнати і поклали у ванну. З неї зняли одяг, а потім підпалили. Поліція Йорка взяла на себе відповідальність повідомити родину. Сенді пам'ятає, як вона була з матір'ю, коли посеред ночі постукали у двері поліціянти і повідомили новину. Пізніше судмедексперт провів розтин, і він також зв'язався з родиною, попросивши когось приїхати до Провіденсу, щоб упізнати тіло. Батько подруги Кім зрештою поїхав від імені родини. Приблизно через тиждень, у понеділок, двадцять четвертого січня двотисячного року, ввечері в похоронному бюро Лукаса та Ітона в Йорку були години відвідування, а наступного дня, у вівторок, Кім поховали на кладовищі Маунт Плезант, в Еліот, штат Мен. Поліція Північного Провіденсу приїхала з Род-Айленду, щоб бути присутніми на похороні. Вони хотіли бачити журнал відвідувачів. Вони допитували відвідувачів у сусідній кімнаті, просячи допомоги у цій справі. Вони навіть обшукали дитячу кімнату Кім у будинку її батьків. Справа почала висвітлюватися у засобах масової інформації. І начальник поліції Північного Провіденсу заявив, що, цитую, всі його детективи були призначені на цю справу і проводили допити.
Кім знали багато людей, тож поліції було чим зайнятися. У перші місяці сім'я Кім була дуже вражена зусиллями поліції. Через місяць чи два після похорону один з колишніх чоловіків Кім, Том Шагінян, підійшов і запитав, чи може Сенді показати йому могилу Кім. Вона погодилась, і коли Том прочитав напис на надгробку, він вигукнув: «Вона збрехала мені, вона була старшою за мене». Навіть після смерті особистість Кім продовжувала жити. Кім залишався лише місяць до закінчення навчання, а вони з Бекі були одними з найстарших танцівниць у Фоксіс, і вони хотіли рухатися далі. Кім готувалася до поїздки у Флориду, щоб провести час зі своєю близькою подругою Джуді Пратт, яка допомогла їй знайти ту роботу. Якби все добре склалося, вона планувала переїхати, і якби у неї було ще кілька місяців, вона б залишила Провіденс і, можливо, втекла б від небезпеки, що підстерігала її там. Сенді подала страховий позов після пожежі на деякі речі Кім, і завдяки скрупульозним записам, що вела сестра, змогла його легко виграти. Сенді також розмірковувала про смерть свого батька, яка сталася минулого року. Вона відчувала полегшення від того, що її батько помер раніше за Кім. Він був би спустошений, якби дізнався, що його донечку жорстоко вбили. Він був її захисником. Оскільки дні минали без відповідей, поліцейські звернулися по допомогу до еф бе ер. Вони надали деталі вбивства кримінальним профайлерам, сподіваючись, що свіжий погляд допоможе розставити пріоритети і сфокусувати зусилля. Але з такою великою кількістю людей у житті Кім найкраще, що могла зробити поліція, це звузити коло до п'ятнадцяти потенційних підозрюваних. У дві тисячі дев'ятнадцятому році відділ холодних справ у департаменті поліції створив колоду гральних карт з п'ятдесяти двох нерозкритих вбивств та справ про зникнення людей. Справа Кім була представлена під номером сім Треф, що описує її як жорстокий напад у власному будинку. В інтерв'ю, проведеному приблизно в той самий час, коли були випущені карти, лейтенант Томас Джон сказав, що у них є Д Н К людини, яка, на їхню думку, вбила Кім. Але збігу ще не було. Він додав: це лише питання часу, коли ми постукаємо у двері. Тому, коли ви думаєте, що вам все зійшло з рук, подумайте ще раз. Хоча у справі не було названо жодного офіційного підозрюваного, це не завадило родичам і друзям розвивати власні теорії. Сенді згадувала, що Кім купила замки на двері своєї спальні і що вона хотіла змінити замки у своїй квартирі. Коли вона запитала, чому, Кім відповіла, що боїться свого колишнього хлопця Ентоні Пенні. Кім також розповіла сестрі, що Ентоні намагався виламати двері, коли її подруга жила з нею.
Це той самий чоловік, який дзвонив і кидав слухавку, коли Кім подорожувала з Сенді. І Кім розповіла Сенді, що під час їхнього бурхливого розриву Ентоні погрозливо сказав Кім: «Жінки не кидають мене, це я їх кидаю». Сенді вважає, що Ентоні, який сам займався бодібілдингом, мав би достатньо сили, щоб здолати Кім. Час їхнього розриву – кінець тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, збігається з часом її вбивства. Інші друзі Кім цікавилися чоловіком, який жив у багатоквартирному будинку, старший за неї, який, здавався, переслідував її всюди, навіть з'являвся на парковці біля її роботи. Спочатку вона була з ним дружня, але згодом ставилася до нього дедалі настороженіше. Можливо, він навіть працював на власника будинку, що давало йому доступ до її квартири. Родині та друзям Кім важко зрозуміти, як хтось міг забрати її життя. У неї не було ворогів, вона дарувала любов багатьом людям і торкнулася багатьох життів. Та сама дівчинка Хізер, яка вже стала дорослою жінкою, описала Кім так. Вона була як сонце. Ви просто хотіли бути поруч з нею, щоб зігрітися. Вбивця Кім, ймовірно, один з тих, кого розшукує поліція, досі на волі. Минуло двадцять п'ять років після смерті жінки. Хізер сказала багато мудрих слів для тих, хто може вважати життя Кім менш важливим і не робити припущення про неї через її роботу. Вона продовжує: якби вам коли-небудь була потрібна допомога, Кім була би поруч. Вона походила з доброї люблячої сім'ї, і Кім була доброю і люблячою. Не будьте грубими, будьте обережними, розумними та добрими. Цих простих слів Хізер навчилася від Кім. Вона досі запитує себе, що б зробила Кім. Хізер тепер вже сама тридцятирічна жінка. Все ще запитує себе, як я можу бути схожою на Кім, як я можу віддячити або бути добрішою. Вона багато значила для мене і досі значить. Сенді також захоплювалася хоробрістю та життєвою енергією своєї молодшої сестри. Вона сказала: ви тільки подивіться, скільки вона зробила за такий короткий час, що вона була на цій землі. Вона була авантюристкою, вона жила життям наповну. У серцях людей досі залишається діра, яку залишила смерть Кім, а вбивця все ще залишається на волі. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, залишайте коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.